Знайти, де заховався ворог, завдання аеророзвідників 108-ї бригади ТРО Дніпропетровщини. Вона працює на Запорізькому напрямку. Квадрокоптери бійців постійно в небі, вистежують росіян і їхню військову техніку. І саме за їхніми координатами прицільно б'ють по окупантах артилерія, піхота і авіація. Про полювання на ворога розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Роман, Максим та Петро. Ця трійця майже цілодобово слідкує за лінією фронту з повітря. За місяці служби ці пілоти стали як брати, тому і шеврони обрали однакові.
Це взагалі Романом придбав такі шеврони. Ну, якось трошки вони такі веселі, і нам трошки веселіше стає, ми шуткуємо між друг другом.
Вони відстежують росіян та їхню техніку через дрони. Їхні пташки взлітають високо в небо і звідти передають зображення на планшети бійців.
За аеророзвідником стоїть артилерія, авіація, будь-що там, батальйонна, бригадна, все, що є, якщо аеророзвідка знаходить цю ціль, якщо вона цікава, буде знищена.
Саме так, розповідають аеророзвідники, вони не дали ворогу закріпитись в одному з сіл на Запорізькому напрямку. За інформацією їхніх безпілотників, працювали ударні дрони.
Ввійшли в взаємодію з підрозділом, навели ударний дрон за допомогою розвідувального дрону на противника. Була певна кількість вильотів, всі вильоти були в ціль, всі 100% ураження. Противник був вимушений відступати. Та останнім дроном, або передостаннім, не пам'ятаю, ще й транспорт був уражений.
До 108-ї бригади ТРО Петро пішов добровільно одразу після початку повномасштабного вторгнення. Вдома на чоловіка чекає 9-річний син, новонароджена донька і дружина. Розповідаючи про них, боєць не може стримати хвилювання.
У мене багато родичів, які чекають.
Перші пташки, згадує Петро, він разом із побратимами опановував самотужки, але тепер знань стільки, що вже й самі можуть навчати нових пілотів. Проте зупинятися на досягнутому не збираються.
В планах це ударні дрони, це вже більш потужне знищення і вогневих засобів, вогневих позицій, і, сподіваємось, артсистем ворога.
Нарешті держава нам повинна видати дрон бойовий, і ми хочемо перейти на наступну ланку. Він більше потужніший, має змогу переносити більше заряду.
Мавіки, розповідають аеророзвідники, живуть на фронті кілька місяців. Ворог полює на них не менше, ніж на українських бійців. Тож безпілотники на фронті потрібні постійно, щоб швидше визначати розташування окупантів і знищувати їх без втрати. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.